Так, отже, розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, фізичного виховання, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення та молодіжної політики. Перше в нас питання розглянули, ви, мабуть, ознайомилися із звітом сільського голови за дві тисячі двадцять четвертий рік, в якому було дуже наших багато питань освітянських. І безпосередньо переходимо до питань нашої комісії. Перше з них це про внесення змін до рішення Руськополянської сільської ради від п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят сорок три восьмого скликання про затвердження програми організації харчування дітей закладів загальної середньої освіти та закладів дошкільної освіти Руськополянської територіальної громади на двадцять двадцять п'ятий — двадцять двадцять сьомий роки зі змінами. Я думаю, що ви із цим рішенням ознайомились. Прошу до голосування поіменно. Піднімаємо руки. Єлісєєва, Коломієць, Ненада за.
Е, Скажіть мені так, просимо.
Рішення прийнято. Так, слідуще рішення про затвердження програми забезпечення житлового дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на двадцять двадцять п'ятий — двадцять двадцять сьомий роки.
Комісія розглянула питання.
Тут ми розглядаємо будинок, який надає з Краматорська сім'ї.
Не заперечує. І пропонуємо до голосування на сесію. Голосуємо за пропозицію голосувати.
Хочемо із співфінансуванням держави, звичайно, виділити їм будинок. Якщо у вас нема запитань, прошу до голосування. Ой, заперечення, якщо нема.
Немає заперечень.
Єлісєєва, Коломієць, Ненада за, рішення прийнято. Так, слідуще питання про затвердження цільової соціальної програми з утвердженням української національної та громадянської ідентичності на період до двадцять двадцять восьмого року. Також питання було, рішення вам надіслано. Якщо у вас є якісь, ознайомилися, і якщо у вас є якісь зауваження чи ще щось.
Ні, став до голосування.
Нема, немає, ставимо на голосування. Єлісєєва, Коломієць, Ненада за. Слідуще це про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання освітніх послуг. Ми співпрацюємо з іншими громадами в плані освіти. Це і Степанківська наша громада, де є певні методисти. Тому з рішенням ви ознайомилися. Якщо якісь заперечення, якщо нема, тоді ставимо на голосування. Єлісєєва, Коломієць, Ненада за. Слідуще про надання згоди на організацію співробітництва у сфері мистецької освіти. Якщо у вас є якісь певні запитання, це музична співпраця з Слобідською дитячою музичною школою.
Немає зауважень, що тоді ставимо на голосування. Єлісєєва, Коломієць, Ненада за. Ну і заключне рішення питання у нас про надання згоди на організацію співробітництва у сфері надання якісних послуг із комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дітей з особливими потребами. Тобто е, це і інклюзивно-ресурсний центр Слобідської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Якщо у вас є якісь запитання по цьому, зауваження, тоді ставимо на голосування. Єлісєєва, Коломієць, Ненада за. Все тоді, вважаю, закінчуємо ми е, засідання нашої комісії фізичного виховання, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення та молоді- молодіжної політики. Дякую.